Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні ми з вами трішечки-трішечки зовсім поностальгуємо. І ті, хто народилися, як і я, раніше 90-х, мене будуть прекрасно розуміти, ми будемо з вами на одній волні. А ті, хто родилися трішечки пізніше 90-х, можуть не зрозуміти. А може і теж уже начитані. І так, сьогодні у нас в кадрі Sanrenmu наключник, зроблений ось в такому олдскульному плані в виді джойстика. Я відразу пам'ятаю, як рубався в чотирьохбітку в Super Mario, як це було весело, як ми з друзями збиралися і виганяли батьків від телевізора, підключали чотирьохбітку і рубалися в танчики, Mortal Kombat, Super Mario і так далі. І от коли я вперше побачив це чудо, <laughs> я трішечки аж прослязився. Зроблений дуже класно, в мініатюрному плані джойстика. Зразу пауза, старт. Тут у нас коди, як треба було Fatality і Brutality робити в Mortal Kombat. <laughs> Ну, коротше, зроблено все дуже круто. Я вже розповідав, що бувають такі моменти, коли забуваєш з собою взяти ножик. Допустимо, у мене таке буває, коли нові штани одягаю, я ще не встиг туди повісити на карман ножика, і такі штани по-бистренькому одягнув і погнав. А потім треба щось відрізати, щось підрізати, коротше, і такий в карман бах, а ножика немає з собою. Я вам скажу, коли у вас є наключник, то у вас ножик завжди при собі, тому що без ключів ви з дому <laughs> ніяк не підете, тому що треба хату замикати. І ось таке у нас чудо. Стандартні ключі, як ви бачите, невеликого розміру у нас такий от девайс. Дуже класно дивиться з ключами, прям от симпотно. Хоча і красного кольору, да, можна сказати, такий не зовсім мужський, але у нас і ключі теж там, да, різнокольорові. І от в мою таку от жменю, коротше, він доповнює цілком. Зроблений по якості дуже гарно. G10 і ховаються повністю класно у нас два девайса. Так, перший у нас стандартний ножичок з довжиною 42 мм, з залізякою 40 хром 13 молібден ванадій, з товщиною клинка в 2 мм.
Ножик гострий, якість дуже гарна, відкривається тугенько, так, тобто він не болтається, нічого. Треба зусилля такі ота зробити, щоб його відкрити, закрити. Тобто у нас коромисло нормальне, давить на предмети гарно, тому нічого не болтається, дуже класно. Також у нас тут, крім ножа, маємо ми ще девайс ось такого плана. Тобто це у нас стропоріз, і якщо треба відкрити півандіра, хоп, ви там десь на природку приїхали. І, звичайно, алкогольне ми не п'ємо, достали безалкогольний пивасик, коротше, відкрили і попили. Якщо треба щось підкрутити, у нас тут отверточка є. Ну, коротше, то есть, річ дуже прикольна, дуже якісна і корисна. Отакий от девайсик. Вага його всього 31 грам, клинок 42 мм. В зложеному стані у нас 55 мм, ширина у нас 9,5 мм. І загальна довжина у нас, якщо брати клинок з рукояткою, то 95 мм. Класна річ, зручна і завжди на кишені. Ссылка на ножика буде під відео. Також підписуйтесь на наші групи в соцмережах. Всім гарного настрою, міцного здоров'я. Пока-пока.